Я бачу, вас цікавить суржик. Але що таке той ваш полтавський суржик і чи можна його вважати діалектом? Нумо розбиратися. У понятті лінгвістів суржик – це дві мови, об'єднані штучно, без дотримання мовних норм. Полтавський суржик є поєднанням української та російської мов, які історично склалися у суржик. А діалекти ж зазвичай включають в себе особливі наголоси, закінчення та інтонації. На Полтавщині розповсюдженим є середньонадніпрянський діалект, для якого є характерні пом'якшене чи альвеолярне «л» – мольоко, бульо, ходили.
Школа там була колись, медпункт наш там.
Використання звуку «хв» замість «ф» – кохве, хухвайка. Також використання звуку «н» замість «й» для полегшення вимови слів мнясо, времня, а також дуже багато зменшено пестливих слів.
Оце ж їм туди й треба з Біївців попасти у цю криничку, я так поняв уже.
Через схожість у звучанні полтавсько-київський діалект почали називати суржиком, що не є тотожними поняттями. Суржик же є досить спірним поняттям, вживати його чи ні – це вибір кожного. А ми лагідно нагадуємо, що якщо в реченні не зустрічається жодного українського слова за одну минуту, то вряд ли це суржик. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь, щоб знати більше.